Доброго дня, шановні садівники. Зараз вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року і хотів би вам показати, як я формую деревця молоденькі, які посадив в цьому році. Значить, я їх брав саджанцями і зараз покажу, е, ну, який вони висотою. Значить, це місто Харків. Е, покажу, які вони висотою. Вони поки ще не дуже, е, високо підросли. І, е, які я саджанці дерев, е, підрізав, е, яким чином. Тобто я не під один уровень їх підрізав, а черешню підрізав, е, на одному уровні, абрикосу обрізав на другому уровні. І покажу уже в ділі, як, е, ці деревця таким способом обрізані, які вони виростають потім у майбутньому. Значить, дивіться, абрикоса Приція, вона, е, зараз, е, більше двох метрів, два метра і десять сантиметрів приблизно. Е, купляв я її в минулому році, в дві тисячі двадцять четвертому восени посадив. Значить, дивіться, я її як посадив, ось де видно, що, е, старе деревце ще минулому році, і вона була навіть трішки більше. Ну, де-то була два метри. Після того, як я її посадив, вона попускала листочки ось де і стояла, сиділа, можна сказати, на одному місці, як то говорять. Значить, е, ли-, листя попускала і все. І вона на одному місці нікуди не росте, ніде нічого. І, значить, я взяв уже в червні місяці, значить, і обрізав ось отут верхушку. Відрізав верхушку десять сантиметрів де-то. І оці, ось де вона зразу абрикоса випустила оці стріли, оці, е, нові віточки повипускала, і навіть отут випустила ще одну віточку. А так от це деревце, а ця абрикоса, вона так і була, що, ну, коли прислали мені, що тут була зрізана і в одну сторону пішов рукав. Значить, тепер дивіться, після того, як я її обрізав на десять сантиметрів, зробив коротше, пустила абрикоса в бік гілочку і попускала тут в бік гілочки, і буде пишне деревце. Е, зараз я вам покажу приклад. Приклад я покажу вам на яблуні. Дивіться, у мене росте яблунька, їй вже, е, з того моменту, як я її висадив, е, пройшло п'ять років. І, але вона спочатку хворіла. Ну, і смисл в тому, що як я робив, яблуню я обрізаю, звісно, набагато нижче, чим обрізав там абрикосу, але та абрикоса, яку вам тільки що показував, вона росте біля сусідського, е, значить, двора і хочу, щоб там була побільше. А от дивіться, а яблуньку обрізають взагалі де-то метр або вісімдесят сантиметрів від землі. І обрізають, як тільки купляють, значить саджанцем садовлять і відразу відрізають. Навіть якщо тут у вас весною не з'явились ні листочки, нічого, е, е, тобто навпаки, якщо у вас весною з'явилися, вже ви посадили і з'являються тут листочки, ну, гілочок немає, а гілочки де-то вище, все одно ви зрізаєте отак от, не, не бійтеся, у вас гілочки повискакують. І, ну, зараз я вам покажу на е, другій яблунці, як я зробив в цьому році. Ну, я хотів вам показати, як потім формується деревце після того, як ви його обрізаєте. Я обрізаю деревця, е, коли, ну, якщо весною купив, то весною посадив, коли пускає зелень, потім обрізаю. Значить, я з абрикосою, яку тільки що вам показав, зараз я вам ще покажу. За цією абрикосою я провів таку операцію, значить, в середині червня. В середині червня і за місяць ось де вона вже повипускала, а такі стріли, а такі гілочки нові повипускала. Значить, я хочу показати вам таку саму обрізку я провів на черешні, але на черешні я провів її пониже. Значить, дивіться, е, мені прислали деревце, це осінню прислали, але воно весною пустило листя і знову таке стояло деревце, нікуди не росло. Е, потім я узяв, значить, ось дивіться, воно тут гілочки е, роздвоюються, навіть розстроюються, он де третя гілочка йде. До речі, це вітер зігнув. Значить, дивіться, я е, одрізав десять сантиметрів, ось цю гілочку відрізав. Тепер вона попускала в сторони такі стріли, нові віточки. Відрізав, ось отут видно, відрізав, е, попустила, значить, сюди великі стріли, це черешня. І сюди. Значить, я обрізку робив у червні місяці. Після того, ну, весна в нас була рання, після того, як попускала гарні листочки вже, і вона якби сидить на місці. Сидить на місці, росте корнева система, а всередині червня я обрізаю десять сантиметрів від верха і пускаю стріли. І буде таке пишне, дуже гарне деревце. Зараз ми перейдемо з вами іще до одної черешні. Значить, дивіться, черешня Sweet Heart називається.
Е, черешня, о, де стовбурець її, видно, де, де я зрізав. Ось де, дивіться, старий стовбурець і ось де я зрізав. Е, теж ця е, черешня садилася осінню. Е, вона була на тридцять сантиметрів вище. Значить, і знов таке листя бокові попускала. Е, отакі маленькі гілочки і сиділа на одному місці. Я в середині червня зробив обрізку всім деревцям і обрізав черешню де-то на тридцять сантиметрів. І дивіться, випустила три стріли отакі. Зараз он там у мене стоїть яблуня, я хочу показати, як виглядає та яблуня, тому що я там обрізку робив таким же самим чином, таким же самим способом. Ось де у мене яблунька, дуже гарна, дуже пишне деревце. Зараз навіть вам зніму подальше, щоб було видно, яке деревце. Значить, дивіться, пишне в ширину, дуже пишне деревце, тому що яблуню взагалі, якщо ви хочете гарні врожаї, треба від землі вісімдесят сантиметрів, метр, але не більше обрізаєте. Навіть мені одна людина посовітувала, коли продавала яблуньку, що шістдесят сантиметрів від землі обрізаєте. І дивіться, вона в сторону пускає, отак от трішки в сторону і вгору пускає дуже багато, значить, рукавів. І, значить, у мене в минулому році врожай по всіх деревцях, яблуні в особливості, був здоровенний. Дивіться, он де у мене росте е, білий налив, ось де куплявся, е, і гілочка ця куплялася, значить, ось де ця гілочка, і вона куплялася, була більше метру, куплялася цією весною. Я її посадовив, коли е, ну, обрізав я її вже не в червні місяці, а там через пару місяців після того, як вона дуже гарно позеленіла, були отакі навіть гілочки на стовбурі. Я взагалі зрізав усі гілочки, усю зелень зрізав, і вона наново, ця, цей білий налив наново пустив гілочки. І дивіться, бачите, структура яка. Значить, ось де гілочка в сторону, ось де гілочка, ось гілочка, ось де гілочка, і з другої сторони те ж саме. Тобто буде дуже велике, гарне деревце.
Е, Я, е, звісно, роблю ще обрізку дерев. Це ось де крупна е, гарна слива. Е, Садовив я її поза, позаминулий рік. І, значить, дивіться, те ж саме я проробив. Ось дивіться. Видно, да? Ну, з- по- помітно, що тут стовбур товстий, а потім одні гілочки йдуть. Гілочки невеличкі. Е, ці отакі формування я роблю на початку літа. І дуже гарно потім вистрелює стріли і все таке, ну, нові віточки. Що я хочу сказати, що взагалі, звісно, я оці операції з обрізкою роблю е, дуже рано весною, коли тільки сходить сніг. Взагалі можу проробити операції осінню, але саме такі по форму- по формуванню молодих саджанців я роблю вже коли е, деревце гарно зеленіє, гарно пускається, коли вже я впевнений, що корнева система дуже гарно працює, я обрізаю і все дуже гарно. З оцим деревцем, коротше, із цією сливою я буду проробляти операцію або осінню вже пізно, або е, рано навесні, коли ще не, б- не з'являться листочки, тому що це вже можна буде обрізати і воно далі буде рости. А от саме по формуванню деревець, е, отаких, що куди будуть гілочки, а цей стовбур центральний убирати, це я роблю, значить, е, або на початку червня, або коли вже впевнений, що дуже гарно пішла зелена маса рости. Ну, все ще завісе і що за деревце, якщо це черешня і абрикос, як я, як я вам показував, то я проробив таку операцію в цьому році на середині червня. Зараз я вам покажу ще персик. Ось де мій персик, нектарин рубіновий чотири, короче. Е, значить, дивіться, ну, на листочки ви не зважайте уваги, тому що це е, заводився кліщ. Я застосував Актара один і чотири грами на десять літрів. <clears throat> Обризкав, значить, це деревце, і все це жучки, павучки пропало. Але було таке у мене в цьому році, що е, дуже рано пускається персик, але потім взагалі листя все поопадало. І що я зробив? Зробив я таке, значить, відрізав тридцять сантиметрів е, стовбур, одрізав, він був вище, хоча він і вже був обрізаний, я ще обрізав стовбур, тому що від нього багато гілочок на персику йде в сторону. І він е, не може, та ця корнева система, е, так як він привитий на аличу, ця корнева система не може витягнути відразу стільки е, рукавів, стільки, значить, гілочок.
І треба взагалі, персик — це така штука, що треба його формувати там в виді чаші або ще там є різні формування. Тобто він дуже потребує до себе уваги, персики, щоб корнева система поки дуже гарно розвинеться, він, його треба формувати, формувати і формувати. Після того, як я роблю отаку, отаке формування деревців, тобто я маю увагу зараз про те, що формовка ця, яку проводжу в червні місяці, або коли вже просто впевнений, що деревце дуже гарно зазеленіло, корнева система працює, то я після цієї, цієї формовки обов'язково обробляю препаратом Актара від жучків-павучків, щоб не позаводилися ніякі кліщі. Місто зрізу я обробляю садовим варом, значить. Садовий вар можна вкупити в спеціалізованих магазинах або замовити по інтернету, і він недорого стоїть, але завжди пригодиться. Його можна положити як у холодильник, так можна просто зберігати у якомусь сухому прохолодному місті. Ну, можна навіть у погрібі то саме просто звернути той садовий мар, за, садовий вар завернути можна у якийсь кульочок і положити, і він буде у вас на довге і довге время допомагати вам. Ну, я думаю, в цьому відео ви е, все зрозуміли, що я хотів сказати. Можете його передивитися, щоб було, може, більш зрозуміло. Значить, деревця майже усі я роблю таку формовку, обрізаю центр стовбура, коли підростає. В яблуні це навіть усі садоводи коротше, пораду таку дають, що треба обрізати центр стовбура де-то на висоті, ну, грубо говоря, так, да, від шістдесяти до метра від землі. І буде потім таке розвітлення віточок, гілочок, і які дуже гарно укріпляться, і буде у вас дуже пишне, широке деревце. Це стосується і черешень, і абрикоси, значить, яблуні, і навіть груші. Ну, груші там, я, наприклад, є різні сорти груші, я одну грушу теж так обрізав, але я вже центр стовбура обрізав, це вище моєї голови де-то.
Але оце розвітлення починається йти на груші моїй, е, значить, на уровні де-то грудей. Перші гілочки у сторону йдуть дуже крепкі, такі дуже гарні. І пішли, пішли вище, і вже вище моєї голови, там на витягнуту руку, де я зрізав стовбур. До цього моменту усі ці гілочки йдуть в сторону, ну, трішки в сторону і вгору, вгору, як будто е, маленькі стовбурці. Коротше. Е, самий центральний стовбур один він товстий, а ті, як наче, вже поменші. Так сказати, е, можна сказати, що, е, ну, іншими словами, економія, да, землі, там е, одне деревце може витягувати, значить, врожаю, як, допустим, три деревця. Тобто на таких деревцях потім дуже багато врожаю. Ну що, дорогі, бажаю усім здоров'я, бажаю миру. Надіюся, що в Україні війна коли-то скінчиться і буде все добре. А з міста Харкова вам усім великий-великий привіт. Дякую. Не забувайте ставити вподобайки.